У 1559 році, на другий день після коронації англійської королеви Єлізавети І, один із її підданих подав правительці за звичаєм подання про амністію деяких засуджених. Серед них були 4 євангелісти разом із святим Павлом. Розмовляли вони на незрозумілій британцям мові. Про таку бувальщину, як історичний факт, йдеться навіть у англійській дитячій енциклопедії, і відбували згадані ув'язнені покарання за розповсюдження неправди про Бога. То хто ж це був? Спробую хоч дещо з'ясувати стосовно згаданих осіб у нині нам доступному канонічному Святому Письмі, де написано одне, а ми знаємо і розуміємо із прочитаного інше. Зверніть увагу, Євангеліє від святого Луки починається такими словами, цитую: «Так, як багато хто брався складати оповідання про добре відомі нам події, які передали нам ті, що були від самого початку очевидцями і служителями слова, то спало на думку і мені, докладно розвідавши від початку, описати тобі все за порядком, високопоставлений Теофіле, щоб ти пізнав тверду основу того вчення, в якому був наставлений». Із Євангелії від Луки, розділ 1, пункти від 1 по 4. Із цих слів кожному, хто їх прочитає, стане зрозуміло, що святий Лука, тобто автор цих слів, не був апостолом Ісуса Христа. Писав він Євангеліє значно пізніше часів життя Сина Божого на основі переказів. Тим більше, схоже, він писав на якесь замовлення чи конкурс, бо в тексті прямо вказано, що вже багато хто брався складати аналогічні оповідання. Звернення адресоване якомусь Теофілу. Може, це була особа, якій Ватикан доручив підготовку Євангелій до канонізації. То, можливо, це відбувалося все ж таки у XVI столітті. Схоже, саме цей Лука і був у британців у в'язниці. Хоча віруючих часто переконують тому, що євангеліст Лука являвся апостолом Ісуса Христа. Або вдумаймося в інші цікаві рядки із Біблії. У відомому посланні апостола Павла до Галатів конкретно написано, цитую із Біблії: «А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував». Послання святого Павла до Галатів, частина 3, пункт 17.
На які 430 років вказує автор цих слів? Від якої події відраховано тих 430 років? Адже з тексту зрозуміло таке: Павло пише своє послання в той час, коли минуло вже 430 років від якоїсь важливої події. Апостол веде мову про отриману спадщину від Ісуса, тому я додала згадану ним кількість літ до ймовірної дати страти Сина Божого у Вишгороді і отримала цифру, що вказує на 1516 рік. Що ж, маємо 16 століття. Тобто напрошується версія, що написані ці рядки за 43 роки до того, як подавали королеві Єлізаветі І клопотання про помилування чотирьох євангелістів і святого Павла за наклеп на Бога. Схоже, це один і той же Павло. В молодості ним написано послання до Галатів, а в старшому віці довелося йому побувати у британській тюрмі. Із залишених згаданим святим текстів видно, що він багато подорожував, тож міг дістатися і Лондона. А судячи по тому, що святий Павло дуже часто веде мову про церкви, висновок однозначний. Він не міг жити в першому столітті нашої ери, бо тоді ще християнських церков не було, а язичницькі капища церквами не називали. Якщо керуватися відомою версією про початок запровадження християнства тільки після страти Ісуса, то ніхто би протягом короткого часу не встиг понабудовувати таку велику кількість церков на різних континентах, про які говорить автор, котрий назвав себе апостолом Павлом, тобто особою, яка нібито була сучасником Спасителя. Адже учні Сина Божого тільки пішли проповідувати нове вчення, і виконати це завдання дуже швидко змоги вони не мали. Тоді ще не було ні радіо, ні телебачення, ні інтернету. Тож донести нову ідеологію усними проповідями на великій території, ще й без транспортного забезпечення, завдання довготривале. Без розвинених засобів масової інформації зміни у свідомості народів формуються не через кілька років, а протягом віків. Тому велика ймовірність того, що святий Павло писав саме у XVI столітті, коли християнство вже було поширеною релігією і церкви красувалися у багатьох державах.
Підтверджує цей висновок і такий факт. Із публікації професора Подільського у книзі «10 дзвони» можна дізнатися, що Папа Римський Іоанн XXII у 1320 році у листі до свого уповноваженого у Києві на ім'я Генріх називав галатами київських русинів. Стаття «Україна – назва нашої землі з найдавніших часів». Автор Сергій Шелухін, Прага, 1936 рік. Отже, якщо у XIV столітті галатами називали русинів, то значно збільшується ймовірність того, що святий Павло писав у XVI столітті, тобто через вказаних ним 430 років після страти Ісуса Христа у Вишгороді у 1086 році. Значить, своє звернення автор адресував саме київським галатам і часто бачив на їх територіях церкви, адже у часи середньовіччя на Русі вже було дуже багато християнських святинь. Він на них акцентував увагу у своїх текстах, не врахувавши те, що виконує замовлення створити переконливе послання понад тисячолітньої давності. Таким чином, автор згаданого відомого нам релігійного рукопису, очевидно, інколи забуваючись, свідчив доказами і описами навколишнього світу свого часу про давно минулі дні. Напевно, за такі дії британці ув'язнили його і тримали у тюрмі, але це не завадило словам, написаним святим Павлом, нині бути у Біблії. Мою увагу у посланні святого апостола Павла до Галатів особливо привернула така фраза, цитую: «О, ви нерозумні галати, хто вас звів не коритися правді, вас, яким перед очима Ісус Христос наперед накреслений був, як ніби між вами розп'ятий». Цитата із першого абзацу третього розділу послання святого апостола Павла до Галатів. Спершу мені це речення дуже нагадувало відомий вислів «казнить нельзя, помиловать», тобто фраза, зміст якої повністю міняється від того, де поставити кому, після першого слова чи після другого. Але, вдумуючись у текст послання, згодом я зрозуміла, що суть змісту цього дуже цікаво побудованого речення святим Павлом залежить від інтонації його прочитання. Тобто це така своєрідна форма ніби запитального речення, але насправді містить переконливе ствердження. Наподобі того, коли, наприклад, мати дає дитині любиме морозиво і говорить: «Ти ж не любиш морозиво?»
Цим запитанням тільки підкреслюється уподобання дитиною саме морозива, але побудоване речення наче у вигляді запитання, а не у формі підтвердження реального факту. І таких фраз саме у розмовній мові є дуже багато. Ймовірно, автор писав цей текст для проповіді, де повинна була грати роль і інтонація. А без інтонаційних акцентів скомпонована фраза ніби і не має ніякого змісту, схожа на невпорядкований набір слів. Напевно, саме тому цей абзац і вцілів перед цензурою, наче тут нічого забороненого і не сказано. А насправді це не так. В цих рядках викладена повна інформація про те, що скривали стосовно Ісуса Христа і заради чого вчиняли всі підроблення. Адже завдяки такій побудові форми послання святий Павло з іронією нагадує нерозумним галатам те, що перед їхніми очима був представлений Ісус Христос і серед них розп'ятий. В такий спосіб висловлено докору народу за те, що ним не зроблено належного висновку. Я переглянула варіанти перекладу цього абзацу у різних виданнях Біблії і зрозуміла, тут однозначно автор вдався до іронії, бо інакше речення просто не має змісту. По-іншому, думку, викладену у згаданому складно побудованому реченні, можна висловити так: «Хіба не між вами розп'ятий?» Або «Він же між вами розп'ятий». Тому вважаю, що у посланні святого апостола Павла до Галатів є підтвердження того, що Ісус Христос був розп'ятий серед галатів, а галатами, як вже відомо, навіть Папа Римський Іоанн XXII у офіційному листі називав київських русинів. Вважаю, що слова найбільш титулованої особи у християнському світі Ватикану мають більшу силу від доказів і переконань дослідників історії, які порозселяли галатів у різних епохах мало не по всіх континентах, керуючись схожістю прочитання назв тамтешніх народів із словом «галат». Хоча навіть у найбільших фантазерів галати ніколи не проживали на території нинішнього Ізраїлю. То до мешканців яких територій писав своє послання святий Павло?